<clears throat> Так, всім доброго здоров'я. Саморобна гідравлічна розтяжка, виготовлена із старого п'ятитонного домкрата. І так, нижня частина домкрата, циліндрик робочий, подовжена ручка клапана, відкривання, закривання, ну, щоб зручно було. Тут прокладочка із м'якого металу, стандартна. Ось така штука виточена. Вона точена із цільна, але можна, ось тут можна її запресовувати, обварювати. Ось такий от там всередині отвір. Тут нарізана різьба 20 крок 1,5 під шланг. І тут різьба така, як на циліндрі, ну, в домкраті. Закручується воно ось так. Це замість циліндра. Так, закрутили. Ось кришка домкрата, тобто масляний резервуар буде тут. Шкіряна підкладочка. Ось вона тут заходить. Шкіряна. Так заставляється. Ну, я так не закручую сильно, тільки щоб показати. І закручується одною рукою. Погано. Верхня частина масляного резервуара вкорочена і виточена ось така гайка. Як я казав вже, 20 крок 1,5. Масло заливається через стандартний донкратовський отвір. Ось. Тут зроблено 10 крок 1,5 під болтик, нарізана різьба. Отже, циліндрик робочий, як я казав, стандартний. І туди по стандарту заходить звичайний стандартний донкратовський шток. 11. Так, 11. 11 стандартний шток. Ну і качається масло на цю гайку.
Вкручується шланг, і шланг вкручується на ось такий от перехідник. Інша частина шлангу вкручується на ось такий перехідник. А це є ось. Це є з того ж самого домкрата циліндр. Циліндр. Верхня гайка з того ж самого домкрата, тільки проточена. І сам шток ось тут з домкрата. Тут всередині я розкручувати не буду. Тут всередині нічого нема, всього-навсього стоїть манжета, ну так як в стандарті домкрату. Шток і циліндр, так, циліндр з домкрата.
Циліндр з домкрата.
А ось оця от частина, ця частина точена, це точено з цільної болванки, і тут вкручений штуцер. Також під різьбу 20 крок 1,5. Ось от такий простенький спосіб. На жаль, шланга нема і показати, як воно працює, не вдасться. Ну, скажімо так, ця частина домкрата качає масло через шланг сюди, і цей шток витягує і розтягує там, що потрібно. Таким чином можна робити якийсь маленький такий невеликий прес. Ну от, в принципі, вся будова. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Бувайте здорові і всього найкращого.